Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 19 березня і сьогодні будемо сіяти другу чергу тютюну. Будемо сіяти сьогодні «Спектр», ВМС-24, Xanthy, Dubek і Bolivian Кубан Кріоло. Да? Правильно? Criollo Black. Перепрошую, Bolivian Criollo Black. Робимо розчин магнікуру свіженький, 3 мл на 2 літра. От. Будемо сіяти в таку ємність, будемо сіяти рядками. Це той ґрунт, що ми сіяли і попередній тютюн, суміш купленого там з торфом і ґрунт з кротовини. Але вже от коли ми сіяли перець, пересвідчили, що найкращий все-таки ґрунт – це той, який ми набрали у себе на компостній купі. Минулого року у нас другі посіви тютюну були взагалі дуже невдалі. Хто пам'ятає відео минулорічні. От тоді у нас загинуло десь до 90% тютюну. Але враховуючи, що його так багато, то нам у цих залишків вистачило для того, щоб і посадити, ще навіть трішки і поділилися. От. Тому насправді так багато тютюну нам не потрібно, тут просто тисячі рослин. І ми не будемо їх не проріджувати, нічого, а просто от вони будуть собі рости і природнім чином конкурувати. Найсильніші піднімуться над слабшими, <laughs> скажімо так, і ну, далі буде з цим тютюном. От сьогодні йому 17 днів. В цьому році ми пробуємо профілактику робити магнікуром. В цьому році нам плісняви вдалося запобігти цим чорним ножкам, пліснявим. Ну і так як у мене немає контрольної, скажімо так, партії, не можу стверджувати, але сподіваюся, що це магнікур нам допоміг. Наливаємо потрібну нам кількість, просто для того, щоб було оприскувати зручніше. Так ми її одразу, да, зволожуємо магнікуром, цим так, щоб він пройшов в ґрунт.
Сподіваюся, що з цим посівом також все буде добре, що ця профілактика, адже завжди краще зробити профілактику, ніж потім боротися з інфекцією. Змінили тактику порівняно з минулим роком, враховуючи ось той негативний досвід. Тоді у нас тільки по краям залишилась вся середина. Це от минулорічних відео можна подивитися, яка була катастрофа з тютюном. Це такий перший пролив, ґрунт стояв, ми його так промочити. І цей тютюн ми будемо сіяти вперше. Цей тютюн ми сіяли з насіння, якого ми зібрали вже власноруч. І досіваємо насіння, яке не посіяли в минулому році. Так, підписуємо перший рядок Xanthy. І починаємо висівати. Вже на такому рівні видно, що сходи мають різний колір. Це з приводу пересортиці, що чи не схрещуються сорти. Ну, вроді би не схрещуються. Декілька років ми самі збирали насіння і виростало те, що ми очікували з них. Та навіть тут видно, що от воно все салатове, але по-різному салатове. Ну і тут висівається Xanthy. Ну, також я дивлюсь у інших тютюнарів, також сорти ростуть поруч. Ну і, в принципі, це ж таке аматорство для себе. Також хочу сказати, що минулого року от саме рядочками сподобалось вирощувати тютюн. Ну, побачимо, який буде досвід цього року. Наступний ВМС-24. Bolivian Criollo Black наступний. Ну і ще один вид Dubek посіємо.
Беремо кількістю, навіть 10% цього тютюну буде для нас забагато. Ще його треба потім попікірувати. Треба місце, треба багато, ну, земля таке, але місця треба багато. Так, обережно так, поливаємо, бризгаємо магнікуром насіння. І будемо накривати парничком. Ну і сподіваємося, що це спрацює. Також в минулому році марганцівка нам не допомогла. Тільки вона у нас ефективна, от якщо в ґрунті там якісь сороконіжки, все, воно від марганцовки все оттуда вилазить. Черв'яки, букашки. А от стосовно там таких захворювань, то треба, як вони, фунгіциди використовувати. Ну, чекаємо на сходи. Таке відео. Ну, а ще у нас, мабуть, сьогодні буде одне відео народження козенят. Ну, це вже окрема історія. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І будемо далі вам показувати, як буде розвиватися це насіння. Будуть сходи, буде відео.